В футболі розумієшся.
Так.
Добре, тоді зіграємо з тобою наступну гру. Значить, я тобі називаю український клуб, а тобі два-три гравці з цього клубу треба назвати.
Давайте, давайте.
Давай легенько, давай Динамо.
А, е, Микола Шапаренко і Бучан.
Ні. Та. Добре, давай Шахтар.
Е, Швед Мар'ян.
Да.
І давайте якогось такого
Ну, та назви там молодих когось насиє. Сі.
Степаненко, Судаков.
Ну, ну давай, Степаненко і Судаков, молодець. Ну, давай яку тобі таку третю команду сказати. Давай, ну, давай Дніпро один.
Е, Піхальонок.
Добре.
Е,
Помагайте.
Помагайте.
Сніжана помагає. Дивись, я там такий в Карпатах колись грав. З шведом разом, його друг. У. Гуцу. Не знаємо Гуцуляка. Е, давай наступного.
Сваток, сваток.
Сваток, добре, молодець. Можеш подякувати другу за підказку. Ну, що я тобі скажу? Ну, наступного разу перед тим, як зніматись, трошки вивчи футболістів.
Та добре, добре.